Вітаю, друзі! У нас обновлення по ноткоїну, але питань більше, ніж відповідей. Чому? Поясню, тому що раніше інформація у нас була яка, що чим більше ми стейкаємо ноткоїнів в додатку, тим вище у нас ліга. Так, якщо по цій схемі працювати, тоді у мене наступне питання. Якщо я level up роблю, ось у мене хочу купити платину, бо в мене вже золото. Тут треба її купити, і термін її обумовлений місяцями. Так? Тобто питання, якщо в мене зараз золота ліга, то при якій умові вона буде в мене продовжуватись, чи вона зникне, чи мені треба буде доплачувати за ту лігу. Ну, питань дуже багато, так? Тому, в принципі, друге питання, окей, тут на 3 місяці 10 тисяч, на 6 місяців 14 тисяч і на 12 на рік 20 тисяч. Питання, де токеноміка, де можливість порахувати, що воно мені ну, повернеться. Хоча б в ноль вийду, то що я за рік зароблю 20 тисяч при цих умовах. Нема ніякої інформації. Питання, чи в проекту будуть відповідні люди, які будуть купувати ту рекламу. І, наприклад, якщо NOTCOIN стане по долару, умовно, хто буде купувати рекламу по 20 тисяч, щоб мені окупувалося. Ну, питаннячко таке собі. Окей, далі, що ми тут ще глянемо, що у нас додали? У нас додали Invite Friends. Чудово. Окей, силочку залишу, хто захоче попробувати. І все, що нам додали, можливість вивести на гаманець. Ну, обновлення таке собі, як я казав, питань більше, ніж відповідей. Але чекаємо, можливо, нам розробники пояснять, що до чого. Загалом дякую за перегляд, ставте реакції. До зустрічі.